По счету киевлян у них было восемнадцать переворотов. Я точно могу сообщить, что их было четырнадцать, причем десять из них я лично пережил. В Киеве не было только греков. Все уходили из него по-хорошему, ограничиваясь относительно безвредной шестидюймовой стрельбой по Киеву со святошинских позиций. Наши же европеизированные кузены, поляки, вздумали щегольнуть своими подрывными средствами и разбили три моста через Днепро, причем цепной вдребезги. Михаил Булгаков, Нарис «Київ город», тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Якими були ці бурхливі роки для ка пе і, ми з вами побачимо далі. Але спочатку кілька слів про студентів та правила їх перебування у виші. Відповідно першої редакції положення про ка пе і, студентами могли стати особи, які мають атестати або свідоцтва про закінчення курсу у вищих навчальних закладах. Або ті, хто витримав напівкурсове випробування на фізико-математичних факультетах університетів, а також за наявності свідоцтв про закінчення гімназій або інших середніх навчальних закладів, курс яких був визнаний міністром фінансів за згодою з міністром народної просвіти та іншими належними відомствами достатнім для вступу в інститут. До речі, дівчат у ка пе і не приймали, а самі програми жіночих шкіл були за рівнем нижче чоловічих гімназій, які готували абітурієнтів у виші. Навчання у ка пе і було платним – п'ятдесят рублів за півріччя, приблизна вартість дійної корови. Студентам, яких виключали з інституту протягом півріччя, гроші не повертались, але правління інституту, керуючись відомостями про успіхи та поведінку студентів, могло повністю звільнити від сплати за навчання або зменшити її до п'ятдесяти рублів за рік. Таку пропозицію при укладанні статуту інституту вніс Дмитро Менделєєв, оскільки чимало студентів були бідними і самостійно здобували кошти на існування.
Проте кількість пільгових студентів не мала перевищувати половини загального числа тих, що навчаються. Звісно, були і стипендії від уряду, організацій та приватних осіб. А також тисяча дев'ятсот третього року почала роботу спілка допомоги нужденним студентам. Спочатку грошима, а потім натурою, наданням ордерів на одяг, підручники, їжу тощо. Довічним членом цієї спілки був Лев Бродський, який у тисяча дев'ятсот восьмому році пожертвував три тисячі рублів на обладнання гуртожитку для студентів. Це був перший гуртожиток в ка пе і в орендованому приміщенні. Цього ж року було створено бюро праці для допомоги з працевлаштуванням студентам інституту. Студенти мали дотримуватись встановленого ка пе і порядку та носити формений одяг. У Російській імперії студенти носили чорну двобортну шинель та чорний кашкет з лакованим козирком. Форма кожного інституту відрізнялася кольором петличок, канту та емблеми на еполетах, кашкеті і гудзиках. Окрім належного навчання та обов'язкового відвідування занять, студенти мали поважати викладачів. Заборонялось висловлювати схвалення або несхвалення професорам та викладачам на лекціях, практичних заняттях та під час іспитів. Студенти не мали права входити до таємних і недозволених урядом спілок. Заборонялися колективні збори та зберігання друкованих видань проти уряду. Нагляд за поведінкою студентів здійснював інспектор та його помічники, які знали кожного студента в обличчя, разом із усіма відомостями про особистість та її родину. І одразу ж у випадках підозрілих дій або відсутності студента протягом тижня доповідали про все директору. Крім студентів, до прослуховування лекцій в інституті та до практичних занять допускалися сторонні особи, якщо в аудиторії були вільні місця. Сторонній слухач вносив на користь інституту десять рублів за півріччя за окрему дисципліну. Якщо ж він вивчав декілька предметів, то загальна платня не мала перевищувати п'ятдесят рублів за півріччя. А якщо практичні заняття вимагали використання обладнання та матеріалів, вносилася додаткова плата за рішенням правління. Випускники інституту мали право керувати заводами, фабриками, брати участь у їх проєктуванні, складати проекти та здійснювати будівельні роботи. Вчений агроном мав право управляти сільськогосподарськими фермами та обіймати посади на держслужбі, які вимагали спеціальних сільськогосподарських знань. Крім того, випускники ка пе і мали право на посаду штатного викладача у спеціальних навчальних закладах. Випускники, які не мали за походженням прав вищого стану, зараховувались до особистих почесних громадян. При цьому не стягувались мита, які були встановлені за грамоти. Міністру фінансів надавалася можливість клопотання про причислення до спадкового почесного громадянства випускників ка пе і, які не менше десяти років успішно управляли фабриками, заводами, сільгосппідприємствами та виконували обов'язки технічних інженерів.
Особисте почесне громадянство розповсюджувалося на особу та його дружину, а спадкове належало усім членам родини. Такі почесні громадянства звільнювали від рекрутської повинності, подушного окладу, тілесного покарання, надавали право називатися у всіх актах почесним громадянством, а також бути обраним на місцеві громадські посади. Особи, які отримали звання інженера-технолога, інженера-будівника та вченого агронома, користувалися правом носити встановлений для них знак особливого зразку. Середньорічний заробіток інженерів того часу складав дві з половиною тисячі – дві тисячі шістсот рублів, а середньорічна зарплата робітників – двісті вісімдесят вісім рублів. Кілька слів про викладачів, особовий склад яких регулювався положенням про Київський політехнічний інститут імператора Олександра Другого. Кількість викладачів штатом не визначалась. Зарахування на державну службу здійснювалось за наявністю не менше восьми годин занять в інституті. Директор інституту обирався міністром фінансів з осіб, відомих своєю науковою діяльністю, та призначався височайшою владою. Декан відділення призначався на чотири роки міністром фінансів за рекомендацією директора із складу професорів відділення. Професори призначались міністром фінансів за поданням Ради інституту. Викладачі обирались відділеннями за постановою Ради інституту та затверджувались на посаді директором. Крім власних професорів та викладачів, інститут запрошував відомих спеціалістів окремо. Усі зміни у викладацькому складі щорічно публікувалися у збірках «Особовий склад Київського політехнічного інституту імператора Олександра Другого». Завантаженість викладачів вважалася високою. У порівнянні із навчальними закладами Берліну і Цюріху, професори Київського політеху були завантажені у два з половиною рази більше. Особливою частиною історії інституту є його участь у революційних подіях в країні. Кінець дев'ятнадцятого століття характеризувався загальним підйомом суспільно-політичного руху, в якому студентство брало найактивнішу участь. Київ був центром політичних подій в Україні. В ка пе і нелегально діяв оргкомітет, який керував студентськими виступами, налагоджував зв'язки з робітниками, випускав прокламації, була обладнана підпільна друкарня, влаштовані склади революційної літератури. В аудиторіях інституту читались просвітницькі і пропагандистські лекції, продавались нелегальні видання, збирались кошти для революційної роботи. тисяча дев'ятсот п'ятий рік, дев'яте січня. По країні прокотилася хвиля протестів з приводу розстрілу петербурзьких робітників.
Це було початком буржуазно-демократичної революції. За участь у революційній боротьбі з інституту були виключені найбільш активні студенти. Демократичні вимоги також підтримувала частина викладачів і професорів, які впливали на рішення рад інституту і виступали на боці студентів у заколотах та страйках. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого року, напередодні революції, ка пе і стає одним із центрів політичних подій в Києві. Заводський район Шулявки називався Шулявською республікою. Він був обраний місцем перебування міської ради робітничих депутатів. Центром республіки був ка пе і. У великій фізичній аудиторії інституту відбулося перше засідання міської ради, на якому головою ради було обрано робітника заводу Гретер і Криваник Федора Алєксєєва. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року у Києві спалахнуло повстання саперного полку. В ка пе і напружено готувались до збройних виступів. Зброю виготовляли таємно у хімічній лабораторії. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року Шулявська республіка була розгромлена урядовими військами. Уряду вдалося за допомогою зброї придушити революцію в країні і провести вибори до Державної думи, яка почала працювати з травня тисяча дев'ятсот шостого року. Восени того ж року заняття в інституті були відновлені. А вже чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року були проведені вибори до Першої ради студентських представників. У березні тисяча дев'ятсот сьомого року Рада виступила із декларацією про автономію ка пе і. Рух протесту не припинявся і протягом наступних років. Студенти вимагали повернення автономії вищим школам, яка була надана двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятого року і скасована міністром внутрішніх справ Столипіним уведенням нових правил одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шостого року. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року рух протесту почав набирати нової сили. Рада ка пе і приймає постанову за двадцяти семи підписами професорів і викладачів інституту, спрямовану проти реакційного циркуляра Ради міністрів, який забороняв студентські сходки. Наслідком цього за розпорядженням міністра стало звільнення деканів хімічного, механічного та інженерного відділень. Згодом за власним бажанням звільнилася низка провідних професорів вишу. З початком Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в ка пе і був розміщений продовольчо-перев'язочний пункт евакуаційного лазарету. Майстерні і велика хімічна аудиторія були передані військово-промисловому комітету і стали працювати на оборону. Були організовані ракетна майстерня і фармацевтична лабораторія. В актовому залі головного корпусу був госпіталь Червоного Хреста, фото якого ми знайшли аж у бібліотеці Конгресу США.
На житті інституту війна відбилася найнегативнішим чином. Праця на оборону стала причиною пожежі, що знищила одну з окрас інституту – актову залу. Вибух і пожежа в хімічному корпусі зруйнували його третину і призвели до загибелі сто дев'яносто чоловік. Війна цілком припинила наукову працю в інституті. Піднесення революційної активності у Києві, третьому на той час за величиною місті Росії, припало на початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. ка пе і знов стає одним із політичних центрів міста. В ньому розміщується штаб червоногвардійських загонів на чолі з Довнар-Запольським. З газети «Київська думка» номер сімдесят сім від дев'ятнадцятого березня сімнадцятого року. Десятки тисяч маніфестуючих потягнулися Бібіковським бульваром до центру міста. Разом з робітниками до головної течії приєдналися студенти політехніки. Вони вже зняли свої наплічники з вензелями Олександра Другого. Студенти були також з плакатами «Хай живе демократична республіка». двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулися вибори до Думи, на яких меншовики та есери отримали сорок чотири місця, У С Д Р П – двадцять чотири, більшовики – лише сім місць. Восени в Києві вже налічувалося більше трьох тисяч червоногвардійців. Більшовики готували повстання. В той час у Києві діяли одночасно Київський міський комітет більшовиків, Рада робітничих і солдатських депутатів і опора тимчасового уряду, Комітет об'єднаних громадських організацій. Усі вони розміщувались у Маріїнському палаці. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українськими культурними і політичними діячами була заснована Українська Центральна Рада, підтримана більшістю населення України. Згідно з третім універсалом Центральної Ради, проголошеним у листопаді сімнадцятого року, Україна повинна була стати Українською Республікою в складі Російської Федеративної Республіки, а Центральна Рада її верховною владою. двадцять шостого жовтня робітники Петрограду під керівництвом партії більшовиків підняли збройне повстання, позбавили влади тимчасовий уряд і проголосили владу рад. Це знайшло відгук і в Україні. Прокотилася хвиля повстань. В Києві виступили робітники заводу «Арсенал» та багатьох підприємств міста. Кілька сотень січових стрільців, які захищали Центральну Раду, не змогли відстояти її здобутки на шляху утворення Української Народної Республіки. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після жорстоких боїв і одинадцятиденного обстрілу Київ опинився під владою більшовиків. Але вже у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на підставі договору Центральної Ради з германським командуванням німецька армія повернула їй владу, окупувавши Україну. Наприкінці квітня того ж року в Україні відбувається державний переворот. Центральна Рада розпущена за сприяння німецького командування.
Павло Скоропадський стає гетьманом всієї України. Демократизації вищої школи настав кінець. Біля дверей головного корпусу ка пе і були поставлені вартові. В ньому розміщуються госпіталь та казарми. Павло Скоропадський наводив порядки, спираючись на крупних землевласників, яким повернув їх володіння, відібрані Центральною Радою. Він зміцнив місцеву владу, почав створювати українське військо, встановив дипломатичні відносини з дванадцятьма зарубіжними країнами. У більшості шкіл він увів українську мову, але населення було невдоволене притисненням з боку німців і крупних землевласників. Витяги з оповіщення Директорії Української Народної Республіки двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Оповіщаємо, що не окремі люди повстали проти гетьмана, а весь народ. Українські соціалістичні і демократичні партії доручили скинути гетьмана і його правителів, гетьманських старостів та варту, повернути назад Українську Народну Республіку, передати владу народові, його виборним людям, повернути назад демократичні думи та земства, повернути людям право вільно збиратися, говорити, видавати газети. Підпис: Володимир Винниченко та Сімон Петлюра. Перемогу директорії здобув легендарний командарм Василь Тютюнник. На чолі з ним повстанці виграли перші бої, утворили крупні з'єднання і у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року щільним кільцем оточили Київ. Саме цей період життя був відображений Михайлом Булгаковим у романі «Біла гвардія». чотирнадцятого грудня війська директорії урочисто увійшли в місто. Грамотою від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман всієї України Павло Скоропадський після семи з половиною місяців знаходження при владі відмовився від неї. Німці відступили з Києва. З ними пішов і Скоропадський. Але і новий український уряд Директорія виявився неспроможним управляти державою. Українська армія майже розпалася, а з півночі тим часом насувалися більшовицькі війська. Російський уряд Леніна не хотів втрачати Україну. На Дону формувалися білі війська під командуванням Денікіна, які прагнули відновити єдину і неподільну Росію. На допомогу їм у чорноморських портах висаджувалися війська Англії та Франції. Свої плани щодо України виношував і польський уряд. Селяни гуртувалися навколо отаманів Матвія Григор'єва, Нестора Махна та інших. Україна перетворювалася на суцільне поле бою. Точилася небачена громадянська війна, лилася людська кров. Припинили роботу фабрики і заводи, міські жителі голодували, селянам загрожували постійні пограбування. На той час громадське життя в ка пе і зовсім завмерло. Прийому студентів не було. Інститут був пустим, він не опалювався. Споруди перетворились на крижані замки. Купка студентів навчалась на квартирах професорів і викладачів, до яких вони приносили з собою поліна, щоб зігріти їх холодні помешкання. Війна на території України точилася ще довго. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року було повністю вигнано білу російську і українську армії, а в серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року придушені антибільшовицькі повстання Махна.
Більшовики перемогли. Спроби України стати самостійною державою не увінчалися успіхом. Вона стає Українською Радянською Соціалістичною Республікою у складі С Р С Р. Період тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років був дуже бурхливим та надто насиченим подіями, і саме про нього писав у своєму нарисі «Київ город» Михайло Булгаков у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Інститут пережив дві буржуазно-демократичні революції дев'ятсот п'ятого і дев'ятсот сьомого років, лютневу тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, соціалістичну революцію у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і нещадну руйнівну громадянську війну. Відбитки, які ви бачите на стіні хімічного корпусу позаду мене, сліди пострілів, скоріше за все, за свідченнями фахівців, є ілюстрацією тих самих обстрілів, що відбувалися за ті часи. Але ка пе і вистояв. Дивіться у наступній серії ка пе і на початку радянського періоду та у Другій світовій війні. Буде цікаво.